Вітаю всіх! Ну що ж, гляну швиденько мобілізація в Україні березень місяць. Мобілізація в Україні березень місяць. Стан мобілізації в Україні на березень місяць. Далі не лізу. Стан мобілізації в Україні на березень місяць. Імператор. Тиск обставин. Ворог тисне на вам, нам потрібно продовжувати. Зміни. Так, зміни серйозні в березні по мобілізації. Вісімка мечів. Обмеження, обмеження на мобілізацію. Ви що? Кінцевий результат. Концентрація. Концентрація на ухилянтах. Відразу скажу. Концентрація на ухилянтах. Відлов тих, хто ховається. Акцент на тих, хто ховається, серйозний, буду, чекаємо зміни. Так. Мобілізація в країні буде посилена у березні. Мобілізація в Україні буде посилена у березні. Так, зірка. По-перше, це зірка, так. Угу, зміни. Трансформація. Вони хочуть ще. Ви, ви, вицепити ухилянтів. Серйозно. Серйозно. Тих, хто ховається. Перевірити. Оця карта класно показує. Перевірити всі МСЕКи, інвалідності, довідки. Також. Враховуйте це. І тут відлюдник. Знову ухилянти. Акцент на ухилянтів. Що мені вам сказати? Беру цю колоду. Мобілізація. Яка буде тенденція по мобілізації? Мобілізація, тенденція на березень місяць. Що ця колода скаже? Зараз буде піздець, да? Сила волі. О, в кого? Заговор. Зрозуміло, чому заговор? Самонаказання. Людина, самонаказання. Оце. Людина сидить вдома. Сама себе наказує. Просто. Стан у жуть. Амулет, захист. Амулет. В стані амулета що може бути? Сидіти вдома, себе захищати. Документи, які ограждають від <laughs> мобілізації. О! Оце амулет. Ось що вам сказати. Сила волі, щоб сидіти вдома. Мені так іде. Заговор, це Т Ц К. Як вам варіантик? Ну, що сказати? Хорошого мало.